Ось і вересень настав. Предвісники цього місяця пізньоцвіти. Подивіться, яка краса! Осінні крокуси. Красунчики. Зростає тут біля рододендрона і волотистої гортензії фантом. З цієї сторони тіс пірамідальний. Ось в цьому куточку і зростають мої пізньоцвіти. Пеларгонія яка гарна, повна така красуня. І, і тут повз доріжку, яка веде до будинку, зростає ще один пізньоцвіт. Цей тільки ще вилазить, проклюнувся. Ось такі гарнюні пізньоцвіти.
Вчора заїжджали в садовий центр, наш дворик. Називається садовий центр дворик. Це в Кам'янському, в місті Кам'янському у нас. І купили отакий платан кленолистий. Я вже розповідала, що я хочу замінити ось цей сумах. Він агресивний і дуже дає багато порослі. І ціле літо я цю поросль видаляю. І ну, поки не було чим, я не знала, чим його замінити. А ось купили цей платан і хочу посадити його ось на цьому місці. Приберемо тут очіток і посередині тут посаджу. І коли він буде підніматися, я поступово, ми поступово будемо прибирати цей сумах. Ось сьогодні ми обріжемо пару гілляк оцих, оцю гілляку і цю гілляку, яка заважає ялині. Ось. Ну, а це поки буде притінять іще, коли вже не підніметься цей платан. Ось. Ну, на цьому місці потім я покажу. А це мої живці, колись посадила живці сюди в кашпо, теж на дерево підвісила. І ось такі, це герань плющевидна. Ось така. І вже квітує, вже вона другий раз квітує. Зразу посадила, вона квітувала, я вже думала пропаде, тому що, ну, живці, думаю, там ще ж коріння зовсім нема. А воно ж, бачите, живе, все добре. І ще купила полуничку, посадила сюди підняту грядку, а полуничка ремонтантна. Це Так, не, не, не пам'ятаю, підпишу. П'ять кущиків ось таких. І вчора ввечері посадила. Плодоносить, як сказали мені, три рази на рік. Ось тут. Ну, а тут моя редька червона і чорна, і біла, дайкон, і, і червона. Ось подивіться, які, яка гарна, вчора ввечері гарно її пролила. Вона трішки постояла відкрита, а потім я її накриваю, тому що ну, і зберігається волога, в нас же жара ще спека, сухо. І, і зберігається волога, і не так шкодять листя, гарненьке листя. Викопали, подивіться, яку велику яму. Вивезли землю тачкою, нижню, а верхню, а верхню, ось подивіться, тут додали ще торф, ми купували торф, не, ну, такий універсальний, верхній слой землі сюди і листяна, оце листяна моя земля. Зараз все перемішаємо і в цю землю ми будемо садити наш платан. А оце ж, коли викопували, подивіться, скільки коріння. І воно все поверхневе, це коріння, воно все висасувало всі поживні речовини, всі соки, як кажуть, з землі. І неможливо було щось посадити. Ти його поливаєш, а воно всі, всю вологу з землі висасує. Подивіться, скільки коріння це. Оце з цього кусочка. Ну, це все треба прибирати. Я ой, вже давно хотіла, та не знала альтернативи, щоб закрити отут хоч трішки от цього спекотного літа, <laughs> оцієї спеки. Ну, це, я сподіваюся, платан нам зробить таке діло. І я думаю, в платана коренева буде входити вглуб, а не поверхнево, як у цього сумаха. Ось будемо далі працювати. Переміс... Перемішаємо, що чоловік при... приніс з землі ще відро. Ось це все перемішаємо і будемо все. Посадили ми свій платан, гарно пролили, і вся, весь, вся тачка з ґрунтом вся пішла в цю яму. Ось як гарно вийшло. Ось, тепер, я сподіваюся, йому буде добре зростати. Ну, а тут гілки не, не прибрали, почали акумуляторною пилкою різати, пообрізали все листя, все мілкі гілки, і акумулятор сів, і тут хотіли включити електричну пилу, щоб обрізати це все гілля. Ну, ось цю всю повністю гілку, цю повністю обріжемо, це щоб воно Ну, відключили світло. Тепер будемо чекати світло і це все приберемо. Ну, а поки отак буде. Поки так. Може, на наступний рік і оцю гілку приберемо. А може, і зовсім все дерево. Подивимось, як він буде розвиватися і як йому буде зростати тут. Ой, я сподіваюсь, мені так хочеться, щоб воно пішло гарно. Таке листя, бачите, яке здорове. Прям на цілу долоню мою. Хай розвивається. Це дерево сумах в нас ще зростає біля паркану з другої сторони садка. Зараз я вам покажу. А ось два дерева, ось два дерева зростає біля калітки тут. Тут катальпа зростає теж, тут дуб з цієї сторони. Ну, а з цієї сторони тут теж. І постійно з полюю хожу, вириваю ці, цю поросль, яка дає. Ну, обрізаємо його, гарно тримаємо їх. І ну, тут поки нехай зростають, тому що все-таки восени, коли настає осінь і забарвлюється листя, дуже гарно воно виглядає. І біля будинку воно теж гарно виглядало. Якби ж не було цієї порослі, оце воно таке, що поверхневе коріння і не дає іншим рослинкам розвиватися і рости. Тут ще біля нього бузок у нас зростає. Ну, ось так.
Графиня Діана радує своїми квіточками. Ось такий гарний бутон. І ще багатенько бутончиків на ній. Ось. І біля неї тут почав квітувати лілейничок Стелла Деора. Ось такий. Це по другому колу вони так і квітують. Спочатку навесні, ранньою весною, ну, коли вже тепло, а потім оце восени. Тільки чомусь цей квітує, у мене два кущики, а, а інший, а інший, який я пересаджувала, він ріс на цю, на цій стороні, потім я пересадила до своїх лілейників сюди, і поки я не бачу пуп'янків чомусь, не знаю, одинаковий лілейник, а чомусь не хоче квітувати. Варігатний каріоптеріс Сумер Сорбет. Це така назва в нього Сумер Сорбет. Ось.
Записала, <laughs> щоб не забути. Ось так. А квіточки у них одинакові, що на простих, що на варіагатних. Він в цьому році сильно підмерз навесні, коли морози були зворотні. Ну, ось виглядає так. А інший це жовтий. Ну, він жовтий навесні, він коли е, виходить, такі листочки жовті-жовті, гарненькі, зараз уже більш зеленіші. Ну, ось такі теж квіточки у нього. Обрізали вже свої гілляки, пішли вони на дрова. <laughs> Скоро і цей піде на дрова, все дерево, весь сумах. Нехай розвивається платан. Ну і, звичайно, зробили мульчу. Подивіться, яка гарна мульча. От мені подобається, що зелень. От ми робили раніше, обрізали голі е, ну, гілки дерева, коли обрізали восени, то такої, звичайно, мульчі не було. Ну, просто отаке було тирс, тирса така була. А ось цей раз ми почали обрізати раніше, бо ціле літо дощів не було практично. Там за все літо два дощика і то. Це таке. І ось, думаю, <laughs> що осінь настане, хто його знає, яка осінь буде, дощить буде, потім не встигатимеш ні обрізати дерева, нічого. А це вже обрізаємо, і он, подивіться, яка гарна мульча. Це ж все висохне, потім буде гарно мульчувати нею всі свої рослиночки. Почав квітувати очіток. Оцей пурпуре, пурпурний такий. Такі гарні квіточки в нього. Дуже цікавий такий, коли квітує. На початку він декоративний своїм листям, темно-червоним. Зараз вони трішки вигоріли, не так. А це наш кипарис кримський, який він закопаний в землю в горщику, тому що він у нас не зимує. Ну, по крайній мірі, не хоче зимувати, бо один у мене підмерз, пішов знизу, пішов, але ж ну, один ми висадили все-таки в землю. Зараз покажу. А цей чомусь він не так багато і приросту дав в цьому році. Щось він йому теж, ну, зелений стоїть, і слава Богу. Потім піде в будинок. Це вирощений з насіння, привезений з Криму.
З Ялти. Ну, колись були в Ялті і привезли ой, горішок, горішок, шишку. І ось посадили такий. Росте в нас кримський кипарис. А ось і цей кипарис, який ми в тому році висаджували, він, бачите, верх обмерз. Ми його, ну, я його обрізала, і він пішов ось знизу. Адаптується, не адаптується, не знаю, як він буде далі. Подивимося. Ну, поки я його не прибираю, нехай поки росте. Водички прийшла попить. Білочка прийшла водички попить. Ти представляєш?
Ну, водичку зробити.
Угу.
Ну, ну, потім повирізаю. Вирізаю.
Боїться. Я в шокі. Я в шокі. Все.